Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. Мене звати Ольга, і у цьому відео я розповім, що цікавого очікується у світі серіалів за серпень. Почнемо зі серіалів, які вже давно на екранах. З другого серпня почав виходити третій сезон серіалу «Ритміка», який буде складатися з десяти серій та стане останнім. Події серіалу розгортаються на початку вісімдесятих років в сонячному місті Сан-Дієго. У центрі сюжету сором'язлива домогосподарка Шейла, яка все життя живе в тіні свого чоловіка та робить все, що він побажає. Але одного дня вона відкриває для себе світ аеробіки, завдяки чому Шейла не тільки покращує свою форму, але й набуває впевненості в собі, що змінює її життя. Також з другого серпня почав виходити третій фінальний сезон серіалу «Пси резервації». Це історія про чотирьох молодих корінних американців, які живуть у районі, відомому як гетто. У всіх чотирьох спільна мрія – перебратися у велике місто і почати життя з чистого аркуша. Для цього вони роблять все можливе. третього серпня одночасно вийшли вісім епізодів серіалу «Коли завмирає серце». Також відомо, що у проєкта буде і третій сезон. Сюжет про двох хлопчиків підліткового віку, які розуміють, що між ними більше, ніж просто дружба. Серіал отримав багато гарних відгуків, а глядачі назвали його дуже зворушливим. З восьмого серпня щотижня виходить серіал «Вбивства в одній будівлі» про трьох сусідів, які ведуть кримінальний подкаст про вбивства, скоєні в їхньому будинку. Детальніше про цей серіал розповідала у своєму огляді. Цікаво, що до зіркового акторського складу приєднається ще Меріл Стріп. Третій сезон налічуватиме десять серій. Чи буде продовження на четвертий, поки що невідомо. З чотирнадцятого серпня почне виходити сьомий фінальний сезон «Мільярдів». Це високорейтингове шоу про людей, які керують величезними фінансами та ведуть постійну боротьбу один з одним за посилення своєї влади та впливу. Дізнатись, чим нарешті закінчиться ця історія, глядачі зможуть другого жовтня. Також чотирнадцятого серпня відбудеться прем'єра четвертого сезону мультсеріалу «Сонячні протилежності» від творців Ріка і Морті. Це історія про прибульців, які були змушені покинути свою рідну планету через її знищення. Вони намагаються влаштуватися на землі, і моментами їм дуже важко це вдається.
двадцять четвертого серпня вийде третій сезон серіалу «Рагнарок», який засновано на скандинавській міфології. Головний герой, хлопець Магне, раптово дізнається, що він є втіленням бога Тора. При цьому йому треба допомогти запобігти екологічній катастрофі в місті та протистояти місцевій могутній родині. Це всі більш-менш відомі серіали, продовження яких очікується цього місяця. Тепер розповім вам про новинки. четвертого серпня почав виходити міні-серіал «Втрачені квіти еліс гарт» із семи епізодів. Він є екранізацією новели австралійської письменниці та розповідає про дівчинку-жертву жорсткого виховання, яка після смерті батьків переїжджає жити до своєї бабусі на квіткову ферму. Там вона дізнається, що її родина зберігає багато секретів. Головні ролі у серіалі виконали Сігурні Вівер та Алісія Дебнем Керрі. З дев'ятого серпня почав виходити ще один мультфільм від творців Ріка і Морті «Чудернацька планета». У центрі сюжету милі та наївні інопланетяни, які проживають на планеті, дуже схожі на Землю. Але велика різниця з нашим світом полягає в тому, що багато істот просто не знаходять у собі сили тримати деякі думки при собі, через що відбуваються шалено абсурдні події. десятого серпня відбулась прем'єра «Таблетка від болю». Міні-серіал засновано на реальних подіях, які розгортатимуться навколо фармацевтичної компанії, що на початку двохтисячних потрапила в центр опіоїдної кризи в США, приховавши інформацію, наскільки сильне звикання викликає знеболювальний препарат оксикодон. Серіал складається із шести епізодів. шістнадцятого серпня вийде документальний серіал про, напевно, саме обговорюване розлучення у світі «Депп проти Хьорд». Кілька років всі спостерігали за брудними розборками колишнього подружжя голлівудських акторів Джонні Деппа та Ембер Хьорд. Акторка звинуватила колишнього чоловіка у насильстві, в результаті чого він втратив все, попри свій зірковий статус. Але врешті-решт йому вдалося виграти у суді. двадцять третього серпня вийде черговий серіал зі Всесвіту Зоряних воїн «Асока». Його події відбуваються після другого сезону серіалу «Мандалорець», з яким вони утворюють цілісну сюжетну лінію. В центрі уваги опиниться колишня лицар-джедай Асока Тано, яка вже з'являлась у «Мандалорці» та його спін-оффі. Її роль знову виконує Розаріо Довсон. Перший сезон серіалу налічуватиме вісім епізодів. двадцять четвертого серпня вийде серіал «Хто така Ерін Картер?». За його сюжетом життя британської вчительки в Іспанії летить шкереберть, коли вона стає свідком пограбування в супермаркеті, і грабіжник її впізнає.
Здається, що вона не та, за кого себе видає. Вісім епізодів мають вийти одночасно. тридцять першого серпня вийде серіал, над перекладом назви якого вирішили не заморочуватись – One Piece. Це екшен-адаптація одноіменної манги про юнака, який вирушає у подорож, щоб знайти скарб і стати королем піратів. Всі серії вийдуть одночасно. Із загальних новин розповім те, що у Голлівуді досі продовжуються протести акторів та сценаристів. Через це навіть перенесли церемонію Еммі на п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року, хоча вона мала відбутись вже у вересні. Але ніхто не очікує, що забастовки закінчаться найближчим часом. Існує навіть така думка, що студії втратили більше грошей від збитків, ніж якби виконали умови та підняли би всім зарплатню. Це поки що все. До речі, я створила телеграм-канал, в якому також публікую новини та якісь свої думки. Нагадую, якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати за посиланням в описі. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте лайк та поділіться ним з друзями. Бережіть себе та до нових зустрічей!